Чим відрізняється вода від близнят?
Блін, даже не знаю. Вода від близнят.
Питання приблизно зрозуміло?
Угу. Так.
Чим відрізняється вода від близнят? Дивіться, є підсказка одна. Ви можете подзвонити своїй подругі або другу, або мамі, папі, або дідушці, бабушці і запитати. Якщо це таке сказати, маленька, такий вам, я кажу, така плюшечка маленька вам.
Дзвони.
Кому бабушці позвониш? Чи подругі?
Подруги.
Подругі дзвони. І на громку связь. Ти теж можеш подзвонити.
Окей. Блін.
Давай, вона дзвонить своїй подругі, а ти своїй. Тільки хай після неї вже позвониш.
Зараз. А любі можна?
Яка подруга?
Ну, любі можна?
Якій можна? А, любі.
Вік. Да.
Головне, що подруга, да. Ну, може, знайомі.
Окей.
І на громку связь можеш поставити?
Хорошо.
Спитай, чим відрізняється вода від близнят? За загадка. Скажи, це загадка для Тіктока.
Хорошо.
Да.
Алло, да, привіт, Віка. А можеш, будь ласка, відповісти на загадку?
Давай.
Чим відрізняється вода від близнят?
Що?
Чим відрізняється вода від близнят?
Близнят?
Да.
Я таки чекаю, вода. Чим відрізняється вода від близнят?
Да.
Ну ти, я не без поняття. Ну ти можеш, вона жидка?
Не знаю.
Що у нас?
А повтори, будь ласка, ще раз.
Тим, що вона жидка?
Правильно? Тим, що вона жидка.
Ні, трошки не так. Ну, дзвони ти своїй подругі, бо твоя подруга не знає.
Я сама не знаю.
Я не знаю, ким я буду, звісно, зараз дзвонити.
Ну, будь-як.
О! Я знайшла.
Марго. Дзвони Марго. Громку связь став. Може, Марго знає.
Угу. Говорити будеш ти. Так.
Ні, давай ти, це твоя подруга. Чим вода
Від близня, да?
Ага.
Угу.
відрізняється від близнят?
Алло. Алло.
Да, привет.
Привіт, Маргарита, а ти знаєш, від чого відрізняється вода від, як вона називається?
Да.
Близняшок.
Близняшок.
Стоп, хто?
Від близняшок. Вода відрізняється від близняшок. Як, ти знаєш? Чим?
В смысле?
<laughs> Така загадка. Ти знаєш, чим вода відрізняється від близняшок?
Від близняшок?
Близняшок.
Близняшок, да?
Да.
Чим вода відрізняється від близняшок?
Близняшок.
Від кого?
Від близняшок.
Ну, близняшки. Типа одинакові люди.
Да.
Да.
А ну сейчас, подожди секунду.
Сама.
Пішла в мама питати, <laughs> Марго не знає.
Та нічим вроді би ж. Ну, вода і близняшки.
Ви так, якщо Марго не знає, я скажу.
Акули.
Ні, ну вони люди, а вода ні. Це цікавий вопрос.
Я не знаю. Вода одна, а їх двоє.
Да, вода H2O, а близняшок, типа, о, аж двоє. Поняла? Да, вона вірна. Це мама сказала?
Да.
Все, скажи, що мама молодець. Мама в ТикТоке вже.
Мама, молодець, ти в тіктокі вже.
Все, давай.
Ну, пока.
Хорош.